А тепер давайте спробуємо змоделювати ситуацію, при якій ось ці вихлопні труби знайшли ось таку форму, тобто вм'ятину. Ви подивіться, от що це можна було робити, щоб отримати такий результат. Якщо я візьму отак от гарно трубу, і з усієї сили я її вдарю об стіну, з усієї сили я таких вм'ятин не зможу добитися. От що оце люди робили? Як варіант, я підозрюю, швидкість була кілометрів десь 80, можливо, навіть 82. І отак от з усієї швидкості заліталося на приблизно ось таку бровку. Тому що в Паннонії труби доволі таки низько. Але ж ви уявіть, що при такій ситуації б сталося з ободом колісним, якщо трубу так зігнути. Тут же ж бачите, свого роду ребро міцності йде. Але все одно так зігнути. Потрібно ще вміти постаратися.